Друзі, зараз покажу вам дуже вигідну пропозицію. Це ось такий ялівець. Вони в нас трошки вже підросли. Це лускатий ялівець блю швед. В нього горщик 7,5 літрів. Коштує він 528 гривень. В діаметрі вони вже тут більше метра йдуть. Тобто ось такі гарні екземпляри по 528 гривень. Тобто тут реально метр є в діаметрі, їх у нас дуже багато є в наявності. Тобто без питань відправляємо новою поштою. Робіть замовлення, вказуйте промокод 2020 та отримуйте знижку. Чим більше замовляєте, тим більш вигідні умови будуть. Можливо, навіть безкоштовна доставка новою поштою. Тому, хто хотів ялівець, чудовий варіант. За 528 гривень такий розмір. Вони вкорінені. Тобто це контейнерні ялівці. Всі гарно виглядають, насичений колір. Не хворі, дуже гарні.